Кажуть, старість не в паспорті, а в серці. Але правда в тому, що після 40 дзеркало іноді починає дивитись на нас інакше. Нові лінії на обличчі, легка зміна фігури, сивина в волоссі – усе це може збивати в пантелику. І ми ловимо себе на думці, що це зрада. Чому тіло мене зраджує? Але факт в тому, що після 40 рівень колагену зменшується на 1% щорічно. А це означає, що шкіра втрачає пружність, а гормональні зміни впливають на настрій і самооцінку, а також наше самосприйняття. Але це не ознака занепаду, а природний цикл життя. Зморшки на обличчі – це не лише ознака старіння, це мапа наших усмішок, хвилювань і перемог. Тіло, яке пройшло десятки, а можливо й сотні випробувань, заслуговує не на критику, а на вдячність. А отже, розкрию маленьку таємницю і поділюсь з вами кроками турботи, до речі, які ви добре знаєте самостійно. Це прогулянка, масаж, час на сон, ароматерапія. І це не каприз, це спосіб сказати собі: я цінна, я тут, я себе люблю. До речі, у вівторок відбудеться прямий ефір. Ми відновлюємо наші зустрічі у жіночому клубі «Простір прийняття». Вівторок, 19:30. Доєднуйтесь. У нас в гостях буде експертка з ароматерапії, тож буде цікаво дізнатись, як можна піклуватись про себе ще й таким доступним кожному способом, як ароматерапія. Жінка після 40 схожа на добре вино, яке з роками стає тільки глибшою, ціннішою, красивішою. Краса – це світло в очах, а не кількість зморщок. Тож, якщо потрібна підтримка, пиши в особисті, доєднуйся до моїх сторінок. Якщо інформація була цікавою, ставлю вподобайку.